Всім добрий день. Передні ступиці і диск готовий. Проварений з усіх боків, виконували роботу власноруч. Сама ступиця трошки кривовата, але бачимо результат неймовірний. Флянець вирізав, в тому дискові теж повирізали. Швагро запік, що мама дорогая. Зараз їду бортувати колесо. Поставимо. І має бути шикарний возик. Тут також друге вже готово. На ці ступиці поставлю, вони виглядають сильними. А далі буде вже по закінченню воза, зніму вам ще відоси.